Життя навпіл. Так кажуть про свої перспективи мешканці вулиці Роторна, що у Придніпровську. Вони обурені планами будівництва третьої черги об'їзної дороги посеред тихого спального району. Швидкісну трасу із завантаженням тисяча шістсот авто на годину міська влада вважає прийнятним прокласти у тридцяти метрах від житлових будинків просто під високовольтними мережами Придніпровської ТЕЦ. Місцеві впевнені, при проєктуванні були порушені усі санітарні та екологічні норми. Люди мають намір захищатися.
Значит, дорога будет проходить по направлению от Приднепровской ГРЭС, по вот, э- по вот этим вот дачам, которые тоже будут сноситься. Вот здесь триста тридцать киловольт э, линии есть, и вот эта крайняя, она немножко меньше. Вот эта крайняя ЛЭП, планируется ее убрать в кабель, что тоже очень проблематично.
дев'яносто кілометрів на годину. З такою швидкістю будуть рухатися багатотонні вантажівки та бензовози просто ось тут, по вулиці Роторна. Місцеві мешканці вже рік активно виступають проти таких планів. Люди певні, при проєктуванні дороги порушені усі норми – від санітарних до шляхобудівних.
Через жилые застройки, у нас жилая зона чистая, через жилую зону можно строить только улицу. Улица, которая скорость движения на улице, согласно правил дорожного движения две тысячи тринадцатого года, нового издания, должно быть двадцать километров в час.
Дорога спрямована згідно до генерального плану розвитку міста. Але екологічної експертизи та санітарного висновка документ не має. Про це мешканці вулиці Роторна дізналися з офіційного листа обласного управління охорони навколишнього середовища. За існуючими нормами в одному районі не можна будувати декілька об'єктів підвищеної небезпеки. В Придніпровську один такий вже є. Це ТЕЦ, яка одна дає тридцять відсотків забруднення у місті. Саме під мережами ТЕЦ й буде йти дорога з її віадуками та надземними пішохідними переходами. У містечку енергетиків достатньо спеціалістів, щоб розуміти, що за щастя на них очікує.
Здесь триста тридцать тысяч вольт. И мы будем зимой проходить под этой линией. Вы понимаете, сколько? Старики все через дом, дорогу будут переходить на рынок. Все наши торговые центры практически там.
Лікарня, ринок, школи, навіть пляж з появою дороги стануть важкодоступними. Звичний шлях з роботи чи за хлібом в магазин буде небезпечним, певні люди, які не вірять заспокійливим обіцянкам влади.
Обезопасят они дорогу. Но это все вранье, потому что денег в бюджете нет. За, за какие же они будут все это делать? Это же действительно, это обман все.
Вторгаются прямо в центр нашего городка. Вот. Мы против, против все единогласно.
Альтернатива такому руйнівному проєкту є, певні люди. Вони пропонують, щоб дорога пройшла крізь Придніпровський промисловий вузол.
Мы предлагаем кучу вариантов альтернативных, сказать бы не было. По улице Гаванская три проекта. Мы их предложили еще два. Не нужно ни одного сносить дома.
Там только у некоторых предприятий заборчик передвинуть и чуть-чуть отчуждать территории. Но там сказали, что отчуждать нельзя. А пять- шестьдесят домов частных лишить людей частной собственности, отселить в неизвестно какое социальное жилье, это можно.
Поєднувати Запорізьку трасу з Мелітопольською дійсно краще через спальний район Придніпровська та селище Чаплі, вважають в міськраді. Навіть при тому, що в останньому під знесення підпадають приватні будинки.
Если этот вариант, о котором мы говорим, основной, он стоит порядка четырёхсот миллионов гривен, то другие варианты тоже там где-то, ну, это пока ориентировочно, от пятисот до более чем семисот миллионов гривен. На три с половиной километра по тому варианту, который я сказал. В других вариантах она увеличится, ну вот можно посмотреть на схеме, увеличится как минимум на четыре километра.
Міськрада буде прислухатися до висновків поважних експертиз, а не емоцій придніпровців, твердять в управлінні капітального будівництва. Але у мешканців житломасиву на опір є ще рік. Саме стільки лишається до початку зведення дороги. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.